Да, звук у рядної троєчки це щось з чим-то. Мені знаєте, що нравиться, як коли його заводиш чи запускаєш, оце стартер так, він няу-няу-няу, як кошечка, ну мур-мур-мур-мур. І взагалі цей мотоцикл у мене асоціюється з кошечкою. З перших метрів, як ти тільки починаєш на ньому їхати, відчуття тяги. Багато тяги. Прям дуже багато тяги. Тормоза. Як я й казав, тормоза тут обалденные. Короче, зеркала це офігенні, но я в них не всегда все бачу. Тільки в цьому році я вирішив попробувати ці всі зеркала в рулі. О. І скажу, що їх треба чітко настроїти і до них не рухатися. І ще й дивитися, куди ти їдеш. Бо можна всандалити якусь газель. Ну що, погнали! Реакція на дросель мгновенна. Таке враження, що тут дійсно літр. <laughs> Як би то не було, но дійсно літр. Отдача мощності. Трошки ручку газа повертаєш, і він пішов. Не лякає, не напрягає. Просто плавно, м'яко, скільки тобі треба, він іде. В Києві дороги фактично нема. Просто немає дороги. І навіть на таких горбаках він себе показує вполне-вполне нормально. І це зауважте той факт, що ця зараза ще й керується офігенно. І на перекладках стоїть круто. І посадка в неї офігенна для тих перекладок. А як він стріляє? Оце його попкорн, це, певно, ням-ням-ням. Чувак, вибачай, ну реально щось сьогодні якась срака, я спав два часа все. Так переживав за цей обзор, що, блядь, і не спав. Будь-який мот міський треба тестувати саме в місті. Те, що ви на ньому будете кататися на своїх е- загородних якихось дорожках, це, звісно, круто, і ніхто це не відміняє. Але цей мот зроблений і точився саме для експлуатації в міському трафіку.
І конкретно там він себе розкриває. Розкриває то, наскільки йому достатньо тормозного зусилля, наскільки він витягує вас двигуном, наскільки плавно, класно, прогнозовано він керується, наскільки вам комфортно на ньому сидіти, наскільки гарно в ньому продумана коробка, щоб ти ловив на ньому нейтраль, коли під'їжджаєш до світофору, чи він не викидає тебе на кожній ямці, чи він а, не напрягає тебе на кожному повороті. Ось кучу факторів, які треба врахувати, це тільки ті, що я згадав, коли ти проєктуєш міський мотоцикл. А коли ти проєктуєш файтер, то тобі треба це подумати тисячу п'ятсот раз. Бо ці мотоцикли, особливо з кубовими моторами, мають відчуватись як лезвіє. Якщо ми беремо за основу чотирьохциліндровий двигун, то там дуже важко зловити баланс між шириною мотоцикла, вагою мотоцикла, потужністю, керованістю і запихнути це все діло в вміняємий габарит. Габарити в першу чергу треба в місці, коли ти сунешся між машин. Там ти розумієш, легко тобі цей мотоцикл ворочать чи не легко. Керованість треба, коли ти віляєш так само між тих машин. Наскільки тобі легко перекладувати мотоцикл, міняти траєкторію, підходить ось так, на остріє, протиснутися між машин, вискочить і затормозить ось тут, перед цією машиною. Підвіска має вам давати відчуття більш-менш нормального комфорту. Я не ганяюсь за мотоциклами, які по максимуму зажаті. І ви так само не будете їздити на таких мотоциклах, бо ви хочете мот, який буде вам комфортний на кожен день, який буде пулять, який буде їхати. Так, щоб ви, коли от переїжджаєте таку горбату дорогу, то ви були розслаблені. Весь цей набор, який я вам тільки що назвав, ідеально вписали тріумфовці в модель десять п'ятдесят Speed Triple. Це баланс всього, що можна було взяти і помістити в Street Fighter. Комфортніша посадка, еластичний двигун, класна підвіска, саме налаштована класно, Шедевральна управляемость. Характеристика ускорений. Характеристика торможений. Все тут ідеально. Ідеально збалансовано. Бля, мене мурашки по коже, коли я зараз от починаю навалювати. Цей звук — це просто мед для ушей. Як він мурчить, як він бурчить, як він попкорнить. Оці всі простріли — це мед для ушей. Блять, в Києві, сука, дорог немає. Просто їх, блядь, нема тих дорог. Кидає як проститутку, блядь, і це по всіх, реально, де б ти не їхав. Горби якісь, блядь, ями, канави. Столиця України, блядь, немає бабла, що ли, зробить дороги. Спіздить можете гроші, а дороги ні. Ну от просто їдеш, тебе викидує. Справедливості раді скажу, що не так страшно воно викидує на тріумфи, як то здається. Багато хто задає питання, як коробка. У Тріумфа коробка ідеальна. Ідеальна для того, щоб на ньому навалювати. Ти можеш спокійно переключатися без сцепи, ти можеш спокійно кидати мот на перегазовках вниз передачу, вона все це хаває. Народ, беріть, катайтесь, я вам кажу, буде мотоцикл, яким будете кайфувати кожен день. Блять, воно так управляється, він так валить, вшивається між машин в повороти. Ти на ньому враження, що ти просто на ньому їздив сто років. сто тридцять шість лошадей, ви скажете, що може бути і мало, але його реально хватає саме для міста. Я не люблю избыточно мощні мотоцикли. Я не люблю недоработані мотоцикли. Мені не треба цифри заради цифр. Мені треба збалансований мот, яким я можу а, сто відсотків бути задоволений саме там, де він треба. А він треба міському трафіку. Він цей мот і на трасі себе відчуває мега круто. Чого я в відосі сказав, що це родстер, бо а, якщо ти хочеш на ньому в прогулочному режимі катосить, ти береш і катосиш. Вітрозахист із цим маленькою нашльопкою, його хватає, на удивлення. І хватає не тільки мені, а й всім, хто на ньому катався на цьому мотику. Гляньте, який він красивий. А я який на ньому красивий, да? Білий на білому. Ну, такі гарні дівчата, блогери. А Тріумф все-таки їм понравився. Ну все, я поїв і можна валить. Погнали, блядь, погнали, братан, поперли, все. Тепер я ожив. Ну що, народ? Триумф десять п'ятдесят, Speed Triple, пушка-гонка.
Від британців. Ах, надо було просто похавати. А то я такий вообще, коли голодний, я як сонна муха, немає ніфіга емоцій, немає нічого. А поїв і можна всипати. Коротше, дорога хренова, йому пофігу. Він абсолютно інтерферентно відноситься до будь-якого дорожнього полотна. Як вони це зробили, непонятно. Но ця штука реально їде хорошо. Перестраюєшся через дві полоси, а йому фіолетово. Так, тут на розворот і пограю. Сів я пообідать, і підійшли дівчата. А можна на вашому мотоциклі сфоткатися? Зайшла тема, дівчата мод сподобався. Це вам про те, що все-таки хлопці і дівчата абсолютно по-різному дивляться на красу. А в білому кольорі цей мод приваблює, я рахую, кожну дівчину. Бо виглядає він, сука, сексі. Як і їде, пограли. В общем, тільки що я зловив легенький воблінг. Дорога тут розйобана в хлам. Але йому по барабану, він тільки набирає сто сімдесят. Посаджується секунда, просто легенько прижимаєш тормозюльку і мод сідає. Перестраиваться на високих швидкостях на ньому одне удовольствие. Маневрировать между машин, всаживать. Раз и пошел. Натуральний стрітфайтер. Но, якщо ти хочеш на ньому їхати ось так розслаблено, ковиряючись у носу, ти теж можеш це робити, тому що Тріумф зробив, сука, універсальний міський мотоцикл. Це справжній родстер. А що родстер? Це якраз красота і стиль шарм. Це дизайн, який ніколи не постаріє. Це той факт, що воно по факту побудовано на офігенному шасі і дає вам відчуття легкої, сука, вседозволеності. Почему? Потому що ось так ти можеш на ньому сипати. Хтось скаже, що сто тридцять шість коняк це типу небагато, як для стрітфайтера. Але ви знаєте, я вам скажу, алегорія є така. Ти можеш бути великим негром, але якщо ти попав в японський бордель, то ти там безполезний. Я думаю, всі поняли, про що я маю на увазі. Шорти, футболка, майка, шльопанці, сука, як ви надоїли! В цьому році вас просто до хреніща порозвалювалось, блядь, ще скільки вас порозвалюється.
Невже вам не хватає грошей на екіп? Невже вам не хватає мозгов на екіп? Я вас буду чмирить, ребята, в шортах, футболках, коли ви валите по трасі. Ладно, ви десь отак переїхали на один-два метри. Но коли ви постійно цілими днями мотаєтесь по місту і всі на футболках, на шортах, а потім удивляєтесь, що статистика Д Т П з смертельним исходом сьогодні в Києві саме цього року просто тотальна. Стільки молодняка перелупилось, стільки старшого покоління перетрощилось, і всі двохсоті, трьохсоті, і взриваються ті мотоцикли, і все, що хочеш. Ну коли вам уже дійде, що екіпіровка — це не просто так, це як ствол. Ти його можеш носити триста років, він тобі не знадобиться. Але в одну таку саму-саму сексуальну минуту він може врятувати тобі життя. Так може врятувати життя наявність А Б С на цьому мотоциклі. Тормоза так само рятують, тому що тормоза тут Brembo. Машинка тормозна підібрана таким чином, що а, небагато і немало тормозного зусилля, саме ідеально. Я дуже багато буду говорити за балансировку, збалансированість і прочее, і буду. Бо саме таким цей мот і являється, сука, дивись, куди ти їдеш. Саме збалансирований. Який би ти двигун не поставив на мот, що би ти не зробив, блядь, ці всі кріплення, ці, що би ти не зробив а, крутого там. Ну якщо в тебе нема класно пропрацьованої комбінації всього цього вкупі, то ти не получиш нормальний мопед. Ергономіка. Ергономіка в цього мотоцикла, я вважаю, еталонна. У нього прості, але функціональні пульти. Вони по-японському прості, реально. Тут немає нічого такого екстра. Це не Беховський, це не Апрілія, це не Дукаті даже. Це просто, понятно, доступно. Але всі органи керування на своєму місці. Сцепа. Сцепа нормальна, сцепа м'яка, вона не тянеш, пальці за день тобі не надовбе. Хоча вона й тросикова, но зусилля на сцепі окей. Я б оце так цілий день розганявся і скидав, розганявся і скидав, просто аби слухати, як він похрюкує на збросі газу. І це іменно благородний хрючок. У нас стоїть е, тут Arrow, вихлоп, це заводська модифікація. Е, різні бренди колабу роблять з різними виробниками е, вихлопних систем. І Triumph, так історично склалось, що він е, колабиться іменно з Arrow. З завода можна заказати, ну тобто в салону у дилера можна заказати дирчик вже з цією вихлопною системою. Нам повезло, що у нас тут повна траса Титан.
І звук цей просто бомбічний. Не хочеться ні дать, ні взять, відчувається він шикарно. І звучить шикарно. Всі кажуть на Тріумфи ужасні фари, там вони виглядають якось комусь богомолом, комусь ще якоюсь херньою. А як на мене, виглядають офігенно. А ще офігенніше той факт, що вони світять так само шикарно. На Тріумфі під'їхав вечірком, в красивому білому екіпі, маленьку посадив і поїхав кататися. У нашому виконанні у нас заглушка і ні про якого пасажира говорити немає смисла. Чого так? Ну, тому що це мод для одного, це мод для кайфа. Пасажир нарушає розвісовку, пасажир нарушає кайф, і ти починаєш осторожничати, їхати помалу. Ну, я не призиваю вас навалювати так, як я. Ну, я не навалюю ще, але їхати так безрозсудно в деяких моментах. Катайтесь завжди з головою. Якщо ви приїдете на будь-яку тусовку на Тріумфі, знайте, що ви будете в центрі внимання. Жоден вас не обійде стороною, кожен подивиться в вашу сторону. Навіть як ви сьогодні приїжджаєте на Ducati, там Street Fighter ві два, ві чотири, люди на вас подивляться, ну, ну так та й так. А от на Тріумфі, коли ви приїдете, сто відсотків до вас буде підходити один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім людей, десять, і будуть питати, а що це таке, з чим його їдять, а куди воно, а що воно, як він виглядає, і все таке. Тому що люди не знають цей бренд, цей бренд, люди не знають ці мотоцикли, люди просто втратили купу років, живучи з тим, що вони бояться купити щось таке, як не у всіх. І на задній цей мод хорошо стає. Опа! <laughs> Ля! Вещь! З газа, з газа відкриваєшся і пішов на задній. Це перша, друга і третя передача. Дуже легко цей мотоцикл стає на задній. Всі, хто на ньому катався, кому я давав на ньому їздить, всі це відмічають, що він тягнеться з газа ідеально. Іменно прогнозовано. Відкриваєш ручку і пішов. Все, більш тобі нічого не треба. Ми зараз катнемо і побачимо його максималку, скільки він взагалі їде на кожній передачі. Якщо це можна буде. Максималка у нього двісті сорок п'ять кілометрів в час. Достатньо з головою для того, щоб кататися на нейкеді. Давайте побачимо, що він може.
Як він легко то робить? Набирає двісті, раз і все. Ну літр, літр, що тобі сказати. Я тільки як сів на цей мот, перший оце була дорога, на якій я проїхав, і я обалдів. Обалдів від того, як він м'яко все робить. Опа. Опа, на заднє. Дивіться. Як це все плавно робиться. Гоп, піднімаєш і пішов. Він дуже круто за газом іде, дуже круто. На ньому робить отакі бяки-буки, це то, що надо.